Російсько-американські переговори, український поштовх Європі у Мюнхені, можливі турецькі гарантії безпеки, а також виведення Путіна з ізоляції. Про це йшлося на сьогоднішній прес-конференції Володимира Зеленського. Далі про заяви докладніше.
Керівництво Сполучених Штатів Америки виводить Путіна з ізоляції. Про це під час сьогоднішньої зустрічі з журналістами заявив Володимир Зеленський, коментуючи російсько-американські перемовини в Саудівській Аравії. За його словами, вперше за тривалий час агресор представлений в публічній площині як жертва.
Я би хотів би, щоб було більше правди у команди Трампа. <clears throat> Бо все це впливає точно на, ну точно не позитивно на Україну не впливає, а впливає на те, що вони виводять із ізоляції Путіна. І я думаю, що Путін і русські, вони дуже радіють, тому що, ну, обговорюються питання з ними, і вчора вже були сигнали з ними як жертвою, це щось нове.
Війна коштувала Україні триста двадцять мільярдів, зазначив Володимир Зеленський, реагуючи на вчорашні слова Трампа про нібито незрозумілу долю американської допомоги.
Нам війна коштувала триста двадцять мільярдів, сто двадцять мільярдів – це ми, народ України, платники податків, двісті мільярдів – це Сполучені Штати Америки і Європейський Союз. Всього Сполучені Штати окремо, всього Сполучені Штати Америки дали нам шістдесят сім зброя і тридцять один з половиною – це пряма фінансова допомога в бюджет.
Прокоментував Зеленський і озвучений Трампом рейтинг його підтримки як президента України, назвавши це російською дезінформацією.
триста двадцять мільярдів, щоб внести правду. Це щодо змагання йдуть вибори. Раз вже говоримо про чотири відсотки, ми бачили цю дезінформацію, ми розуміємо, що вона йде а, від Росії, ми розуміємо це, і у нас є докази, що а, ці цифри, а, вони обговорюються між Америкою і Росією. Ну, тобто, на жаль, президент Трамп, з великою повагою до нього відносимося як до лідера народу, яку, який ми дуже поважаємо, американський народ, який нас постійно підтримує, на жаль, живе в цьому дезінформаційному просторі.
Підписання угоди зі Сполученими Штатами Америки про рідкісноземельні метали можливе, зазначив Володимир Зеленський, втім лише за умови гарантій безпеки.
Окей, давайте, щоб був якийсь позитив. Ви напишете якісь гарантії, а ми напишемо меморандум якісь відсотки. Мені сказали тільки п'ятдесят. Я сказав, окей, no. І нехай тоді юристи працюють далі, значить, щось вони не допрацювали.
Окрім вступу України до НАТО або введення іноземного контингенту військ, дієвим варіантом гарантій безпеки може стати нарощування військової допомоги, наголосив президент. Зокрема, мова йде про зміцнення протиповітряної оборони. Олег Хендриксон, програма «Вікна С Т Б», Марафон. Єдині новини.
Сьогодні президент Володимир Зеленський спілкувався з українськими журналістами у форматі прес-конференції. Найближчим часом ми плануємо показати запис цієї прес-конференції, оскільки там були відповіді на деякі важливі питання, і це треба почути з перших уст. А продовжимо геополітичну тему з Єгором Чернєвим, заступником голови Комітету Верховної Ради із питань нацбезпеки, оборони та розвідки, голови постійної делегації України в Парламентській асамблеї НАТО. Пане Єгоре, вітаю.
Доброго дня, пане Вадиме.
Так сталося, що знову геополітика на перших шпальтах, і після заяв американського віце-президента на Мюнхенській конференції безпековій, яка в неділю завершилася, хотілося почути вашу думку з приводу того, а що тепер чекати стосовно євроатлантичної єдності в тому ж самому НАТО? Бо схоже, що намітився певний розкол, і просто пластирями і запевненнями, що ми, як завжди, єдині, тепер не обійдеться. Потрібні якісь рішучі дії, що і підтвердила термінова зустріч у понеділок у Парижі на рівні глав десяти європейських країн. То як ви оцінюєте оцю єдність в питаннях безпеки зі сторони євроатлантичної спільноти?
Ви знаєте, це точно було, був такий холодний душ від Європи, для європейців від Сполучених Штатів, і він, як мені здалося, у всякому випадку на Мюнхенській конференції був сприйнятий дуже серйозно. Але за результатами зустрічі в понеділок лідерів європейських країн, щось мені не здалося, що вони готові навіть в такій ситуації рішуче діяти. Знову вони не домовилися фактично ні до чого. Запропонований варіант президентом Зеленським також на Мюнхенській конференції щодо посилення ролі Європи, фактично перезавантаження лідерства в Європі і отримання справжньої суб'єктності хоча б у питаннях безпеки і створення європейської армії, воно також якось поки що не знайшло відгуку всередині Європейського Союзу. Щось намагається робити Макрон, якісь заяви робить Стармер, хоча не є частиною Європейського Союзу, хоча є, але є частиною Європи. І все це виглядає, чесно кажучи, не дуже добре, тому що замість того, щоб прокинутися ще три роки назад, а по-хорошому десять років назад, коли дві тисячі чотирнадцятого був окупований Крим та почалася війна на Донбасі, і зараз на лідери Європейського Союзу не знаходять у собі сил більше взяти відповідальність. Я певною мірою розумію позицію Сполучених Штатів, що вони, що вони роблять і що вони хочуть. Вони не хочуть відвертатися від Європи, вони не збираються там забирати контингент з Європи, але вони хочуть перекласти більше відповідальності всередині Альянсу, всередині євроатлантичної спільноти, саме на європейців, задля Того, щоб європейці відповідали за свою безпеку. тридцять років вони жили під парасолькою НАТО, і на сімдесят відсотків НАТО – це Сполучені Штати. Зараз Сполучені Штати хочуть, щоб кожен платив по рахункам, хоча б сам за себе. Ось це перебалансування всередині Альянсу, більше відповідальності, більше грошей, ті самі п'ять відсотків від В В П на оборону, ось, але таким досить жорстким способом намагаються донести Сполучені Штати. Тобто не йде про розрив, але е, я б, чесно кажучи, рекомендував би Європі е, активізуватися в цих питаннях саме забезпечення власної безпеки.
Ну, добре, про розрив справді поки що не йдеться, хоча були якісь натяки ще на першому президентському терміні Дональда Трампа про те, що він в разі чого може із НАТО вийти. Але коли ми говоримо про безпеку Європи, то ми тепер же ж говоримо і про безпеку України в тому числі. І тут я погоджуюся, що Європа не демонструє достатньої рішучості і швидкості, пов'язаної, очевидно, з тим, що треба узгоджувати консенсусно все. Але можна було б на рівні заяв бодай виступити, як не з призначенням спецпредставника з питань українсько-російської війни, так хоча б і з засудженням цієї російської формули, яку вони на переговорах з американцями вже почали проштовхувати, мовляв, припинення вогню, вибори в Україні, а тоді підписання якоїсь угоди про мир. Ми, здається, не чули чіткого «ні» зі сторони європейців.
Ми це вже проходили, якщо ви пам'ятаєте, Мінські угоди були побудовані приблизно таким чином. Спочатку вибори, задля того, щоб нам троянських коней завантажити в Верховну Раду з окупованих Донецька та Луганська, і потім впливати на, в тому числі, зовнішню політику блокуванням нашого поступу в НАТО або в Є С. Так само зараз намагається робити Росія, але вже з, за участі Сполучених Штатів, на жаль. Це не означає, що це буде а, фінальним рішенням або фінальною пропозицією. Це бачення Російської Федерації, знову ж таки, не погоджене і не запропоноване а, Україні від Сполучених Штатів. А, що стосується реакції, кволої реакції а, Європейського Союзу, ну, знову ж таки, ми впираємося в те, що сьогодні існує, на жаль, брак лідерства в Європі, щось намагається робити Макрон, але ось цього е, єднання Європи і розуміння загрози, на жаль, навіть попри те, що е, їм прямим текстом російської, е, прямим текстом Сполучені Штати говорять про те, що ви маєте самі забезпечити свою безпеку в умовах війни Росії проти України і в умовах того, що Російська Федерація з Білорусією е, має спільні кордони з багатьма європейськими країнами, все одно, бачите, не призводить до якихось рішучих дій.
Сподіваюся, що ось ця, цей анонс у сімсот мільярдів, які вони мають знайти, не стане черговим, черговою історією про мільйон мін для, мільйон снарядів для України, який ми так і не побачили весь мільйон, або чеською ініціативою вісімсот тисяч також до кінця там двадцять четвертого року ми мали отримати, але навіть раніше. І також всю не отримали.
Ну,
Немає вже часу Європейському Союзу з лідерством, з пошуками лідерства.
ну, сподіваємося, що прокидання, яке відбулося після Мюнхена, воно вже остаточне, і ніхто не буде переводити будильник ще на п'ятнадцять хвилин. Дякую дуже, пане Єгоре. Єгор Чернєв був з нами на зв'язку. Тепер